Одинички, вітаю! Що у вас? Емоційний день. Туз кубків. День почуттів. Відкрите серце новим емоціям. Емоційний, приємний, такий. Хоча приємний чи неприємний, це ще хто як. Але це емоційний день. Будуть емоції. Все буде через серце, через душу, через емоції. Логіки не буде. Будете приймати рішення на емоції, будете справи робити на емоції, будете говорити на емоції. Давайте подивимося, що результат. Ну, я скажу так, якесь задоволення про робота ваша, те, що ви робите в цьому дні, буде вам, ну, от, так, як ви хотіли. От щось ви, можливо, ну, от, добивалися, щось переробляли, щось якось, те, що ви робили, неважливо, на роботі чи там вдома, да, якась справа, якою ви, вона вам подобається, може, це ваше хобі. І ви, ця причина, чому ви будете цьому задоволені. От те, що ви щось, над чим ви працювали, ви отримаєте від цього результат, і ви будете від цього дуже задоволені. Дія, ви будете насолоджуватися тим, дев'ятка пентаклів. Насолоджування, це, знаєте, самодостатність. Я пожинаю плоди своєї діяльності, достаток це. Я забезпечував себе і я там, знаєте, я насолоджуюся плодами. От плодами оцього ваших дій ви будете насолоджуватися. Це в діях. А в чому, це дія і результат, а результат це ваша, по дьяволу, це ваша залежність від цього. Ну, я ж кажу, як хобі, це щось таке, від чого ви просто кайфуєте, від чого ви не можете. От ваша залежність. Вас це, можливо, трішки навіть, ну як, лякає. Ви за це дуже переживаєте, що лякає? Ви за це переживаєте, розумієте, можливо, треба щось змінити вже, знаєте, можливо, роботу треба поміняти, не знаю, в когось по-іншому. Або, наприклад, треба міняти роботу, а для вас це ну, якийсь шок, да, що як це так, я так привик, я так люблю, це мені так все подобається, а треба щось буде змінити. Можливо, якась, ну, йти на якусь, ну, співпраця, якась нова, ну, от якесь щось нове в роботі. І вам треба буде щось поміняти, а вам все це подобається. І вас це може